Вітаю! шістнадцяте жовтня і чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. А, сьогодні будемо говорити про актуальні теми на сьогоднішній день. Я хотів би торкнутися, звичайно, приїзду Пенні Пріцкер в Київ. Вона сьогодні приїхала, вже сьогодні зустрілася з Зеленським. Також найголовніша подія, мабуть, останнього сьогоднішнього і завтрашнього дня – це вибори в Польщі. Це дуже важлива тема для України. Ну і трохи про Ізраїль, що там відбувається. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я, якщо ви бачите і слідкуєте за моїм YouTube каналом, ви бачите, що я відповідаю на ваші коментарі, практично всі, крім образливих. Ну і навіть на образливі <laughs> відповідаю. Так, щодо тих рекомендацій, які ви даєте, деякі дають, я ну, буду враховувати частково, так. Мікрофон не знаю, бо це дуже складно для мене технічно. Я, суть мого цього всього YouTube каналу – це простота. Е, і щоб ви розуміли, що я не під це роблю не за гроші. Це абсолютно, ви бачите, це я знімаю себе вдома, я практично жодним чином не готуюсь, я не гримуюсь, я одягнутий в повсякденний, а, а, повсякденний одяг, я не роблю з, з заднього свого фону якусь величезну там проблему в плані поставити кому. Це все є. І хромакей в мене є, це все є, звичайно, так, але я а, це все не використовую, щоб це не відволікало від, від суті, від того, що я говорю, так? Бо я вважаю, що головне це все ж таки а, зміст, а не форма. Занадто багато у нас є форм в інших YouTube каналах, а нема змісту. Тому почнемо, а, все ж таки почну з польської теми. А, це дуже важливо. Вже оброблено дев'яносто відсотків протоколів, вже можна практично стовідсотковою вирогідністю сказати, що правляча партія ПіС вибори програла. Ну, вона формально їх виграла, вона отримала перше місце, але сформувати, ну принаймні це зараз так виглядає, сформувати більшість, навіть залучивши Конфедерацію, яка зайняла останнє місце, сім відсотків займає зараз. Це така ультранаціоналістична партія, яка займає, ну, антиукраїнську позицію, взагалі така достатньо жорстку позицію по багатьох питань, євроскептики. Навіть вони разом вони отримують десь біля сорока трьох — сорока чотирьох відсотків, а от три опозиційних партії, які чітко займають проєвропейську позицію і які чітко займають антипісівську позицію, так, це громадянська коаліція, Це третій шлях, і це лівиця, так звана, це блок лівих партій. Вони займають, вони беруть зараз десь біля п'ятдесяти трьох відсотків, тому вони зможуть створити більшість, коаліцію і ем, очолити уряд, взяти уряд. Що це означає для України? Для України це означає, що, звичайно, в дипломатичній сфері треба трохи більше е, працювати прийдеться, бо ми бачимо, за останні місяці у нас стосунки з Польщею, ну, погіршились, суттєво погіршились, і це не тільки через вибори. Е, ми, у нас відсутнє стратегічне бачення як в, в Офісі президента, так і в дипломатичних, в дипломатичних структурах. Бачення нашої співпраці не на сьогодні, а на завтра, на післязавтра і наперед. Ми повинні були з самого початку розуміти популістські, популістську суть е, ПіС е, нинішньої влади польської, так, і що як тільки почнуться проблеми з виборами, з підтримкою населення, вони одразу займуть, ну, скажімо так, поміняють свою позицію і зроб-, стануть більш популістами, ніж ми хотіли би очікувати від них. Так, вони почали захищати фермерів, це основа їхніх виборців. Вони почали виступати проти транзиту збіжжя українського через Польщу. Знову ж таки, там набагато глибша проблема, і не ті-, винуваті не тільки українці, а самі поляки, але це інша розмова. Мова про те, що ми пам'ятаємо, в минулому році за риторикою складалося враження, що, ну, за словами нашого президента і польської сторони, складалося враження, що ми ледве не перетворюємось в одну державу. І бачите, як за півтора роки все змінилося, так? Тому прихід опозиції до влади має і свої плюси, і свої мінуси для України. Мінуси, тому що це нова команда і прийдеться заново якимось чином налагоджувати стосунки. Це один момент. Другий момент – це коаліція все ж таки, різні політичні партії, навіть в одній політичній силі, наприклад, в громадянській, в громадянській коаліції є деякі представники. От нещодавно там долучився один лідер фермерського руху, який займає взагалі от просто антиукраїнську позицію з багатьох питань. І це він, він є в, в опозиційній цій коаліції буде. Тобто не все так просто і там, і не все так. Але позитив – це те, що все ж таки ці політичні сили орієнтуються на рішення Євросоюзу і не будуть саботувати рішення Євросоюзу, як це робила е, ця влада. І взагалі про, е, про, протиріччя, які існують між нинішньою владою польською і Євросоюзом, занадто великі, І це так чи інакше, так чи інакше воно має наслідки для України. Ми просто не часто, не дуже часто це бачимо і не часто ми це аналізуємо, але це вони є, звичайно, так? Знову ж таки, останні конфлікти це, про це очевидно говорять. І більш того, те, що о, представник Орбанівської партії в Угорщині сказав, що дуже величезні проблеми з тим, що о, влада нинішня програє вибори, говорить про те, що все ж таки цей право, правий рух, який створений, створюється в Східній Європі, він очікував, мається на увазі він такий, це євроскептики, це партії до певної міри вони закликають до архаїки проти модерну, якщо так дуже просто сказати, так? І, звичайно, Польща як лідер, регіональний лідер цього регіону, вони очікували, що він підтвердить цей, цей статус, а бачимо, що ну, не підтверджується. І тому перемога євроскептиків в тій ж самій Словаччині, всі очікували, що буде продовження в Польщі. Це не від... Поки що це не відбулося і сподіваюся, що не відбудеться. Це щодо Польщі, так? Я намагався коротко, не вийшло коротко. Тепер буду про, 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 трохи коротше по наступних темах. До нас приїхала Пенні Пріцкер, це спецпредставник президента Байдена щодо е, економічного відновлення України. Ревізор, грубо кажучи, приїхав, так. Вона вже зустрілася з Зеленським. Там не було на зустріч чомусь прем'єр-міністра, не було е, віце-прем'єр-міністра з відновлення, але був Єрмак, Андрій Єрмак. Витратили американці біля ста двадцяти мільярдів доларів на допомогу Україні. І, звичайно, що в наступному році, коли почнеться серйозна виборча кампанія, потрібна якась звітність перед виборцями, які так само платять податки, з якої формується взагалі бюджет тих грошей, які нам надають і будуть надавати далі. І потрібна стратегія, як далі буде ще Україна, не просто перемогти, так? Бо якщо ти вкладаєш такі, це інвестиція, да, ці сто двадцять мільярдів і ще більше буде. Да, я думаю, що до кінця наступного року ще буде така ж сума, це буде двісті мільярдів доларів. Це все ж таки розглядається ще як інвестиція на майбутнє, щоб це гроші не просто для того, щоб перемогти чи відбитися від ворога, так, а щоб Україна змінилася, почала мінятися. І це дуже серйозна проблема, просто величезна проблема, бо наша влада цього робити, судячи з всього, не зовсім хоче. А ось рекомендую всім прочитати за сьогоднішнє «Зеркало тижня» статтю з приводу допомоги американської, забув назву, пробачте.
Е, так ось, і там проводиться соціологія Разумкова, яка була проведена тиждень назад, щодо того, як українці сприймають зв'язку проведення реформи грошей. Все ж таки, я був здивований, але все ж таки велика кількість людей, навіть більше, більше п'ятдесяти відсотків, нормально сприймають зв'язку, що ми даємо вам гроші, а ви повинні проводити реформи і боротися з корупцією бажано, так? І тепер, знову ж таки, ми повинні розуміти, американці все одно свого доб'ються. Ну, слухайте, вони стільки грошей витрачають, і взагалі ця, цей фронт – це не просто збереження незалежності України, чи суверенітету України, чи територіальної цілісності, це вибудований фронт а, спротиву взагалі а, майбутньої російської агресії. Так, там гра набагато складніша і набагато глобальніша. Тому а, ці гроші, вони, звичайно, ну, скажімо так, будуть, будуть дуже сильно е, ревізуватися. І американців є варіант, і вони вже це пропонують, це, до речі, можна побачити в їхніх пропозиціях. Вони нам пропонують, в які інвестиції, в які сфери треба реформувати, щоб туди вкладали гроші. І це мова йде про сільське господарство, про енергетику, про промисловість, і там ще є деякі моменти. Не йде про високі технології, наприклад, так? Не йде там про багато чого іншого. Тобто американці хочуть, ну, вони просувають свої, своє бачення, яке часто, скоріш за всього, ну не часто, але не, не в усьому, так би мовити, повинно а, подобатись і влаштовувати українську сторону. Але якщо ти знаходишся взагалі в повному спротиві, так, ти не хочеш взагалі нічого робити, то звичайно, що американці продавлять, ну принаймні це більша вирогідність того, що вони не продавлять, продавлять свої варіанти. І бажано, щоб ми все ж таки співпрацювали з американцями, і щоб ми показували, що якісь сфери три галузі треба розвивати інакше, що сюди краще вкладувати, бо ми тут не конкуренти, а тут ми можемо стати конкурентами. Тут, тут наша якась унікальність може проявитися, так? От для всього всього потрібно, щоб коли президент країни говорить про те, що відсутність, що гроші американські не крадуться і взагалі всі проблеми з корупцією – це проблеми українського бюджету, ми повинні розуміти дійсно, що <laughs> якщо крадуться в українському бюджеті і не вистачає грошей в українському бюджеті на війну, а він весь виходить на війну, так, український бюджет, то ми тоді просимо більше грошей у американців і європейців. І це взаємопов'язані взагалі поняття, да? Що не буває так, що тут ви типа не хвилюйтесь, а, все чудово, якщо гроші крадуться, то не ваші гроші. Тобто це прямий саме зв'язок. На жаль, що, що українська влада це, ну, якщо не розуміє, чи принаймні прикидується, що не розуміє.
Отака ось ситуація. І по Ізраїлю буквально теж декілька тез. Ми бачимо, що наземна операція не починається. Ізраїль проявив просто таку залізну, залізний характер проявляє до сих пір, так, бо всі очікували ледве не тиждень назад, як тільки на наступний день після того, після атаки Хамасу, що буде наземна операція, там, ну, все, що тільки можна уявити. Вони тримаються, вони дивляться, як за тиждень а, піднялася хвиля захисту палестинців, мітинги по всьому світу, так, країни, які повисловлювали а, своє занепокоєння, воно трохи починає спускатися, ракурс падає уваги до Ізраїля. Е, за цей час американці могли повирішувати питання зі своїми партнерами, там, Саудівською Аравією, з Оманом, з Катаром. Це все робота триває. А Ізраїль далі продовжує вирішувати тактичні задачі по ліквідації певних е, бойовиків. І стає зрозумілим, що все ж таки, скоріш за все, ліквідація повністю цього анклаву, сектора Гази, ну, не відбудеться це, в цей раз. Ну, принаймні так виглядає. Там є багато різних варіантів ще, звичайно, так. Ще будемо дивитися, в будь-який момент ця наземна операція може появитися, але е, мені здається, що поки що Ізраїль показує е, такий приклад того, як не вестися на провокацію. Все ж таки, теракти Хамасу — це була чиста води провокація, так? Вб-, кадри вбивства, масове вбивства, е, жахливі там злочини, ну просто жах якийсь, так? І всі очікували, що ось-ось, воно прямо там буде трупами все завалене сектор Гази. Цього не відбувається, і це, мені здається, позитивний, дає нам шанс, позитивний сигнал, дає нам шанс на те, що не, не з'явиться така повноцінна війна на Близькому Сході, яка відверне, звичайно, увагу від України, принаймні частково, так, і взагалі дуже неприємно, не дуже, дуже, скажімо так, буде впливати недобре на ситуацію в світі і здорожчає нашу допомогу нам, тобто допомогу, так, і взагалі і війну здорожчає з нашої сторони. Ну, багато негативних наслідків. Так що така от ситуація. Дякую, підписуйтесь, коментарі пишіть, будь ласка. Буду пробувати кожен день виходити на зв'язок, тобто записувати відео. Ну, до наступних зустрічей, до побачення.